У герметичній лабораторії в Х'юстоні знаходиться єдина порошинка, яка не повинна існувати. Її дістали з поверхні астероїда Бенну, каменя, що обертається навколо Сонця вже чотири з половиною мільярди років. Але коли вчені проаналізували цю конкретну порошинку під електронним мікроскопом, хід часу порушився. Цей пил старший за астероїд, на якому його знайшли. Він старший за Землю. Він старший за Сонце. Ви дивитеся на проблему. Дозоряна зернина. Це мікроскопічний уламок від зорі, яка вибухнула і загинула ще до народження нашої сонячної системи. Вона пережила формування Сонця, уникла створення планети і чекала в темряві п'ять мільярдів років. Ми запустили місію за мільярд доларів для вивчення витоків сонячної системи. Привезли дещо старіше за неї. Щоб зрозуміти, чому саме ця порошинка така важлива, спершу треба розібратися з відром, яким ми її зачерпнули. Під керівництвом головного дослідника Данте Лоретти з Аризонського університету НАСА запустило місію OSIRIS-REx у дві тисячі шістнадцятому році. З єдиною нав'язливою метою повернути частинку ранньої сонячної системи, яку ніколи не торкалася атмосфера Землі. У нас є тисячі метеоритів у музеях, але всі вони – це забруднені місця злочину. Вони пролітають крізь атмосферу, згорають при тисячах градусів, врізаються в землю і лежать під дощем десятиліттями, перш ніж хтось їх підбере. Нам було потрібно щось незаймане. Нам потрібно було дістатися до джерела. Метою був астероїд сто одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять Бенну, навколоземний астероїд приблизно чотириста дев'яносто метрів у діаметрі. Бенну рухається еліптичною орбітою з великою піввіссю приблизно одна ціла сто двадцять шість тисячних астрономічних одиниць, що розташовує його середню орбітальну відстань трохи далі від Землі. У перигелії він наближається до Сонця приблизно на нуль цілих дев'яносто сотих астрономічних одиниць, через що періодично перетинає орбітальний шлях Землі. НАСА не обрало Бенну, просто кинувши дротик у зоряну карту. Його обрали тому, що це астероїд типу Б. У спектральній класифікації астероїдів переважна більшість є кам'янистими С-типу або металевими М-типу. Але, але Б-типи рідкісні, темні та багаті на вуглець. Вони є, по суті, чорними шматками первісного будівельного сміття, що залишилося від формування планет. Якщо Земля – це готовий будинок, то Бенну – це купа цегли та сухого цементу, залишена на задньому дворі. Але коли космічний апарат фактично прибув до Бенну у дві тисячі вісімнадцятому році, вчені зрозуміли, що у них є проблема.
Виходячи з теплових моделей, отриманих із земних телескопів, вони очікували, що поверхня Бенну буде вкрита ставками дрібнозернистого піску. Гладкі пляжі реголіту, які було б легко зібрати. Натомість вони прибули у світ, що виглядав як катастрофа на будівельному майданчику. Поверхня була хаотичним безладом із масивних гострих валунів. Пляжів не було. Гладких ставків не було. Це було просто каміння на камінні. Кілька разів місія спостерігала, як з поверхні викидалися кам'янисті частки. Деякі з них виривалися у відкритий космос, інші ненадовго оберталися навколо астероїда, перш ніж знову впасти. Це підтвердило, що Бенну є тим, що астрономи називають купою уламків. Він не є суцільною породою, як, наприклад, корінні породи під вашими ногами. Це пухке скупчення гравію та уламків, яке утримується разом лише власною слабкою гравітацією. Густина Бенну надзвичайно низька, близько одна тисяча сто дев'яносто кілограмів на кубічний метр. Для порівняння, щільність суцільної породи зазвичай становить близько трьох тисяч. Це означає, що Бенну приблизно на п'ятдесят відсотків складається з порожнього простору. Це летюча гора гравію, яка ледве тримається разом. Якби його розкрутити трохи швидше, відцентрова сила перевищила б гравітацію, і весь астероїд розпався б на кільце пилу. Це жахало планувальників місії. Механізм для забору зразків, який називається TAGSAM – Touch and Go Sample Acquisition Mechanism, був розроблений для піщаного пляжу, а не для поля валунів. Він виглядав як збільшений автомобільний повітряний фільтр на кінці довгої палиці, схожої на погостик. План полягав у тому, щоб обережно торкнутися поверхні, вистрілити струменем азоту під високим тиском у ґрунт і зловити пил, який підніметься вгору. Але через валуни всюди не було жодного безпечного місця для посадки. Команда витратила два роки на детальне картографування поверхні, зрештою визначивши крихітний кратер під назвою Найтінгейл. Він був лише достатньо широким, щоб космічний апарат міг спуститися в нього, не розбивши свої сонячні панелі. двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року OSIRIS-REx здійснив спробу. Контакт тривав менше шести секунд. Коли головка TAGSAM торкнулася поверхні, сталося щось дивне. Камінь не поводився як камінь. Він поводився як вода. Поверхня майже не чинила опору. Маніпулятор занурився на пів метра вглиб астероїда, перш ніж рушії увімкнулися, щоб відвести апарат назад. Вибух азотного газу спрацював майже занадто добре. Він розпушив поверхневий матеріал, піднявши величезну хмару каміння та пилу в колектор. Контейнер для зразків був настільки переповнений, що його навіть не вдалося належним чином закрити. Камені застрягли в ущільнювачі, і цінний пил просочувався у відкритий космос. Але їм вдалося його сховати, запечатати і повернути додому. І коли вони нарешті відкрили той контейнер у Х'юстоні, всередині того хаотичного змішання гравію та пилу вони знайшли щось, що змінило хронологію сонячної системи.
Коли контейнер із зразками нарешті відкрили, аналіз розпочався на молекулярному рівні. Команда шукала щось конкретне. Вони полювали на присонячні зерна. У стандартній моделі формування сонячної системи ранній Всесвіт був хаотичним місцем. Величезна хмара газу та пилу стиснулася під дією власної гравітації, щоб утворити Сонце. Цей процес створював величезну кількість тепла і тиску. Він діяв як космічний блендер, брав усі сировинні матеріали з навколишньої галактики, розплавляв їх, перемішував і перетворював на однорідний хімічний суп. Ось чому все в сонячній системі, від Землі до Марса і до твого власного тіла, має приблизно однаковий ізотопний відбиток. Ми всі зроблені з однієї і тієї ж змішаної партії зоряного пилу. Але іноді крихітна порошинка матеріалу виживає після цього блендера. Це допланетарні зерна. Вони є мікроскопічними кристалами, які утворилися у зовнішніх шарах вмираючих зірок, що охолоджувалися задовго до народження нашого Сонця. Вони дрейфували між зоряним простором, потрапили у нашу сонячну туманність і якимось чином змогли залишитися досить холодними, щоб не розплавитися. Вони були замкнені всередині перших порід, що утворилися, фактично застигнувши у часі. Знайти таке зерно – рідкість. У типовому вуглецевому хондритовому метеориті, знайденому на Землі, допланетарні зерна складають лише кілька частин на мільйон від загальної маси. Але Бенну був іншим. Коли дослідники проаналізували нерозчинні залишки зразків Бенну за допомогою мас-спектрометрії, вони виявили велику кількість ізотопних аномалій, які не відповідали стандартній сонячній суміші. Зокрема, вони виявили чіткий надлишок карбіду кремнію. Карбід кремнію – це твердий вогнетривкий мінерал, який надзвичайно рідкісний на Землі, але поширений у викидах вуглецевих гігантських зірок. Визначення зводиться до ізотопів. Ізотоп – це варіант атома з різною кількістю нейтронів. У нашій сонячній системі співвідношення вуглецю дванадцять до вуглецю тринадцять є фіксованим, це відома константа. Але всередині цих зерен карбіду кремнію співвідношення були абсолютно поза межами звичних значень. Вони містили ізотопні підписи, які просто не можуть бути створені хімією нашого Сонця. Вони збігалися з підписами ядерного синтезу певних типів зірок на асимптотичній гілці гігантів і наднових типу Дуї. Це точно вказує нам, звідки походить Бенну. Висока концентрація цих специфічних зерен, утворених у наднових, свідчить про те, що материнське тіло Бенну сформувалося не просто у випадковій ділянці сонячної туманності, а в регіоні, який нещодавно був забруднений вибухом сусідньої зорі. Уявіть собі недоторкане снігове поле. Якщо ви знаходите ділянку снігу, вкриту сажею та попелом, ви розумієте це. Поблизу нещодавно була пожежа. Бенну – це та сама ділянка снігу. Він захопив осад від загибелі зорі, що сталося чотири кома п'ять мільярди років тому. Щільність цих зерен є ключовою змінною тут.
Зразки з Бенну показали значно вищу концентрацію цих зерен наднових порівняно з метеоритами, які ми маємо у своїх колекціях на Землі. Це свідчить про те, що наші колекції метеоритів є упередженою вибіркою. Скелі, які виживають під час падіння на Землю, це міцні, ті, що були нагріті й стиснуті. Бенну ж надав нам крихку незмінену реальність ранньої сонячної системи. Ми спостерігаємо прямі зразки вихідної речовини, з якої утворилося Сонце. Ці зерна – це сировинні інгредієнти. Той факт, що вони збереглися всередині Бенну, означає, що астероїд ніколи не нагрівався настільки, щоб розплавити їх. Він залишався холодною, мертвою морозильною камерою протягом мільярдів років, захищаючи ці тендітні кристали від термічного руйнування. Це відкриття відсуває часову межу зразка назад. Ми більше не вивчаємо геологію астероїда. Ми досліджуємо ядерну фізику зорі, яка померла п'ять мільярдів років тому. Поки допотопні зерна відкрили нам вікно у смерть зірок, органічний аналіз зразків Бенну відкрив вікно у походження життя. Вчені очікували знайти вуглець. Вуглець є поширеним у Всесвіті, але вони не очікували знайти те, що по суті виглядало як космічна жуйка. По всьому зразку були розкидані ці дивні виразні глобули органічної речовини. Вчені НАСА описали цей гнучкий аморфний матеріал як космічну жуйку. Під час спостереження за допомогою високороздільної зйомки вони виділялися на фоні зубчастого кристалічного тла мінералів. Вони не були крихкими, вони не були твердими, вони здавалися м'якими. Цей матеріал є складним органічним полімером. Це примітивна органічна речовина, яка еволюціонувала далі простих вуглецевих ланцюгів у щось більш структуроване. Аналіз показав, що ці глобули багаті на азот і кисень. Це дуже важлива відмінність. Прості вуглеводні, такі як метан, складаються лише з вуглецю та водню. Але коли ви починаєте інтегрувати азот і кисень у структуру, команда виявила високі концентрації певних біологічних попередників. Вони ідентифікували набір амінокислот, які є будівельними блоками білків, але ще значущішим було виявлення цукрів. Вони знайшли глюкозу. Це основне паливо для життя, яким ми його знаємо. Вони знайшли рибозу. Це молекула цукру, яка формує основу Р Н К. Виявлення рибози на астероїді – це грандіозне відкриття. Вважається, що Р Н К була попередником Д Н К в еволюційній історії життя на Землі. Гіпотеза про світ Р Н К припускає, що до появи одноклітинних організмів самовідтворювані молекули Р Н К домінували в первісному бульйоні.
Той факт, що структурний компонент цієї молекули існує на камені, який ніколи не торкався планети, свідчить про те, що будівельні блоки генетики не є унікальними для Землі. Вони створюються у космосі. Сюрпризи на цьому не закінчилися. Цукром справа не обмежилася. Зразок також був багатий на певний мінерал, який називається магній-натрій-фосфат. Життя на Землі потребує шести основних елементів – вуглецю, водню, азоту, кисню, сірки та фосфору. З цих шести елементів фосфор найважче знайти у біодоступній формі. Зазвичай він міститься у твердих нерозчинних мінералах, таких як апатит. Але фосфат, знайдений на Бенну, розчиняється у воді. Він легко розчиняється. Це саме той тип фосфату, який був потрібен ранньому життю для побудови Д Н К, основ та клітинних мембран. Наявність цього розчинного фосфату у поєднанні з рибозою та полімерними космічними гумами створює радикальну картину історії Бенну. Це свідчить про те, що материнське тіло цього астероїда було не просто мертвою скелею, а теплою, вологою, активною хімічною фабрикою. Мільярди років тому вода текла тріщинами того материнського світу, і ця вода сприяла хімічним реакціям між мінералами та вуглецем. Вона синтезувала цукри, вона вивільняла фосфати, вона створювала складні органічні полімери. Бенну не просто доставив інгредієнти для життя на Землю, він спочатку їх приготував. Це змінює наше уявлення про астероїдне бомбардування ранньої Землі. Раніше ми думали, що астероїди – це просто вантажівки, які перевозять сировинні елементи. Тепер ми знаємо, що вони були більше схожі на мобільні лабораторії. Вони могли потрапити на поверхню молодої Землі, вже несучи попередньо зібрані компоненти, необхідні для запуску біологічної машини. Космічна жуйка – це фізичний доказ цього процесу. Вона є залишком експерименту з пребіотичної хімії, який зберігався у вакуумі протягом чотирьох з половиною мільярдів років. Наявність як доклітинних зерен, так і органічного супу створює геологічний парадокс. З одного боку, у нас є космічна жуйка та фосфати. Для утворення цих матеріалів потрібна вода. Вони свідчать про те, що батьківське тіло Бенну було гідротермально активним світом. Це було місце, де лід танув у рідку воду, протікав крізь породу і спричиняв хімічні реакції, які перетворювали сухий олівін на вологу глину. Цей процес називається водною зміною. Переважна більшість маси зразка складається з цих філосилікатів або глин. Це підтверджує, що в певний момент у далекому минулому порода, з якої складається Бенну, фактично була багнюкою. З іншого боку, у нас є доклітинні зерна. Кремній, карбід та інші тендітні кристали зоряного пилу надзвичайно крихкі у присутності гарячої води. Якщо піддавати ці зерна дії гідротермальної системи протягом мільйонів років, вони повинні окислюватися, руйнуватися, знищуватися.
Знайти незайманий зоряний пил всередині породи, яка колись була вологою багнюкою, фізично суперечливо. Це як знайти сухий кубик льоду всередині каструлі з киплячою водою. Розв'язання цього парадоксу криється у фізичній структурі самого астероїда. Весту – це не монолітна плита породи. Це брекчія. У геології брекчія – це порода, що складається з уламків мінералів або інших порід, зцементованих дрібнозернистою матрицею. Це мозаїка. Коли вчені розглядали зразки під великим збільшенням, вони зрозуміли, що матеріал не є однорідним. Хоча матриця або фоновий матеріал була сильно змінена водою, у ній були чітко видимі окремі шматки породи. Вони виглядали зовсім інакше. Ці шматки називаються кластами. Останні дослідження показують, що ці класті зберегли вищі концентрації органічних речовин і допланетарних зерен, захищаючи їх від змін. Ці класті та справжні виживші. Провідна теорія полягає в тому, що материнське тіло Бенну було хаотичним середовищем. Уявіть собі масивне зіткнення на ранньому етапі існування сонячної системи. Велика, волога, диференційована протопланета розбивається меншим сухим ударним тілом. Уламки від цього зіткнення розлітаються в космос, а потім повільно знову збираються під дією гравітації, утворюючи нову купу уламків. У цьому хаотичному процесі збирання шматки вологого, багатого на глину матеріалу з надр планети змішалися з уламками сухої, незміненої кори або самого сухого ударного тіла. Результатом став геологічний Франкенштейн. Зразки, які повернув апарат OSIRIS-REx, містять ці сухі ксенолітові включення. Ксено означає чужий, а літичний і кам'яний. Це уламки матеріалу, які повністю уникли процесу водного перетворення. Вони залишилися сухими, вони залишилися холодними. Оскільки вони були запечатані всередині глиняної матриці, вони були захищені від вакууму космосу та сонячного випромінювання. Але оскільки вони були відокремлені від матриці, вони ніколи не взаємодіяли з водою, яка змінила решту породи. Вона була замкнена всередині цих недоторканих кишень. Саме ця подвійна природа робить зразок з Бенну таким цінним. Якби ми вирушили на повністю сухий астероїд, ми б знайшли зоряний пил, але пропустили б пребіотичну хімію та космічну жуйку. Якби ми вирушили на повністю вологий астероїд, ми б знайшли органіку, але вода стерла б сліди передсонячної історії. Бенну дав нам і те, і інше. Він надав зразок, що охоплює всю історію матерії в нашому регіоні галактики. Ми можемо дослідити один мікрон зразка і спостерігати хімічні реакції, які ведуть до виникнення життя. Ми можемо посунути мікроскоп на два міліметри вліво, подивитися на сухий уламок і побачити ядерний попіл зорі, яка загинула п'ять мільярдів років тому. Астероїд – це не просто камінь. Це музейна колекція, де експонати з різних епох були зібрані разом і злиті в один об'єкт.
Коли ми розглядаємо місію OSIRIS-REx у цілому, легко загубитися в інженерних деталях. Ми зосереджуємося на запуску ракети, орбітальній механіці, маневрі дотику і відльоту, а також на тому, як теплозахисний екран витримує повторний вхід в атмосферу. Це неймовірні технічні досягнення. Але справжній масштаб цієї місії полягає не в тому, куди ми вирушили. Він полягає в тому, коли ми це зробили. Повернувши ці зразки на Землю, ми фактично стиснули п'ять мільярдів років історії в одну мить. Замисліться над траєкторією цієї єдиної зернини карбіду кремнію. Воно почало своє існування в глибинах асимптотичної гігантської зорі, сформоване ядерними реакціями синтезу, які відбувалися за мільярди років до появи Землі. Коли ця зоря померла, вона видихнула цю частинку у порожнечу. Вона дрейфувала між зоряним простором, мікроскопічний кристал, що плавав у абсолютній темряві, можливо, сотні мільйонів років. Вона стала свідком колапсу нашої локальної туманності. Вона побачила запалення сонця. Вона пережила бурхливе накопичення протопланетного диска. Вона була замкнена всередині материнського тіла Бенну, похована в мулі, розбита зіткненням і знову зібрана у купу уламків. Вона лежала там незмінна й тиха, поки на землі зароджувалося життя. Вона була там, коли формувалися океани. Вона була там, коли динозаври з'явилися і зникли. Вона була там, коли людство навчилося добувати вогонь, а потім будувати міста і ракети. І нарешті, після всього цього часу, вид, створений з того ж зоряного пилу, збудував машину, пролетів нею через сонячну систему, підняв її і привіз додому. Цей зв'язок дуже тісний. Аналіз космічної смоли та фосфатів показує нам, що межа між нами і космосом – це ілюзія. Чітке розділення, яке ми відчуваємо між біологією Землі та геологією астероїдів, насправді не існує. Фосфати, які складають основу вашої Д Н К і А Т Ф, що живить ваше серцебиття, ідентичні розчинним фосфатам, знайденим у Бенуклазі. Рибоза, необхідна для вашого генетичного коду, це та сама молекула, яку знаходять в органічних залишках астероїда. Раніше ми запитували, чи існують інгредієнти для життя десь ще у Всесвіті. Тепер ми знаємо, що Всесвіт ними насичений. Ми знаємо, що хімічні шляхи, які ведуть до виникнення біології, це не випадковість. Це сталося одного разу на вологій скелі біля Сонця. Вони є фундаментальним виробничим процесом самої сонячної системи, вбудованим у глину астероїдів, що падають на планети. Зразки OSIRIS-REx змінили планетарну науку. Протягом століть астрономія була віддаленою дисципліною. Ми могли лише спостерігати. Ми могли вивчати світло зірок і відблиск від астероїдів, але ніколи не могли їх торкнутися.
Тепер ми увійшли в епоху прямого контакту. Ми можемо розглядати ранній Всесвіт під мікроскопом. Ми можемо розрізати його іонними променями. Ми можемо вимірювати його ізотопи. Ми вирушили до Бенну, щоб знайти відповіді на питання про походження сонячної системи. Ми повернулися з відповідями про наше власне походження. Коли вчені в Х'юстоні дивляться на ці крихітні блискучі зерна допланетного пилу, вони дивляться не просто на камінь. Вони дивляться на попіл зірок, які загинули, щоб ми могли жити. Вони дивляться на нашу власну передісторію, збережену в холодному вакуумі, яка чекала, поки ми прийдемо і знайдемо її.